Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знака зодіака Скорпіони на період з двадцять восьмого серпня по третє вересня. Дякую вам, друзі, за перегляди, за лайки, за підписки. Сподіваюсь, ви загадали своє бажання, на яке ви хотіли побачити відповідь. Ось, друзі, ключик. Це рішення, яке ви знайдете на виконання дуже важливого вашого питання. Ось державна установа. Ось розбите серце. Ні в якому разі не засмучуйтесь, якщо у вас щось одразу не виходить, якась справа. Ось, друзі, друзі, лебідь – це ніжні почуття між закоханими або в родині. Ось домашній очаг, вогнище – це гармонія в родині, в сім'ї. Ось Боже покровительство, парасолька. Ось значок Терези. Можливо, хтось у вас в родині Терези, особливо діти, тоді на них треба звернути увагу. Можливо, їм потрібна якась допомога саме від вас. Або зберігайте рівновагу. Переходимо, друзі, до другого розкладу. Сподіваюсь, ми нічого з вами не пропустили. До речі, я на днях опублікувала чотири нові відео по роботі, по фінансах, по коханню, а також на запитання так або ні. Якщо ви їх не дивилися, то, будь ласка, передивіться. Можливо, там будуть відповіді саме на ваше запитання. Вони є для всіх знаків зодіаку.
Дія цих відео два-три тижні. Потім повторимо. Другий розклад для знаку зодіака Скорпіони. На кінець осені та початок, на кінець літа та вже початок осені. До речі, всіх вітаю, у кого школярики. Бажаю успіхів в навчанні, не боятися онлайн-навчання. Всі питання задавати вчителю, він вам завжди допоможе, щоб ваша дитина полюбляла навчання. Бо це спогади на все життя. Так, друзі, сумна звістка. Ключик на вирішення ваших питань. Ось добре здоров'я. Ключик і добре здоров'я. Та начебто все. Добре здоров'я, ключик та сумна звістка. З якого приводу можуть бути ці сумні звістки, друзі? Зараз розпочинається після канікул, можуть розпочатися якісь зміни графіків, якісь новинки в розкладі, по роботі, або ось це школьне навчання буде на вас якось впливати. То ви не беріть, як то кажуть, близько до серця, реагуйте спокійно і все буде добре. А ми переходимо до третього розкладу для скорпіонів. Чому я так кажу? Тому що ось ця сумна звістка, свічечка, вона випадає майже в кожен розклад. Завжди звертайтесь до свого янгола-охоронця для того, щоб у вас були тільки добрі новини. І дякуйте йому за це.
Це допоможе вам бути врівноваженим і спокійним. А ми дивимося, які картки у вас співпали. Ось годинник – це детальне планування ваших справ для того, щоб ви не запізнювались і все у вас йшло згідно плану. Ось, друзі, лавровий вінок. Це також добрий знак, і він дуже сильний. Тому вас очікує якесь вдале вирішення ваших питань або справ якісь. Сьогодні для всіх знаків пасьянс не дуже розмовляє, але він каже свої головні питання, на які треба звернути увагу. Зараз, друзі, ми з вами подивимося дві карти на картах мадам Ленорман, застереження та порада. Друзі, застереження карта Сад. Це дуже гарна карта, і вона відповідає за державну установу, тобто суспільство або державна установа, там, де ви працюєте. І якщо ця карта застереження, то будьте уважні. Не кажіть нічого зайвого, не вступайте в ні в які сварки, щоб у вас все було добре. Про це вам нагадує як пасьянс, так і карти Таро. А порада – зверніть увагу на жінку. Можливо, вам, вона вам чимось допоможе. Це може бути мама, або теща, або свекровь, або подруга. Це може бути маса варіантів. Але якщо у вас є така людина, якою ви довіряєте, то дослухайтесь до її порад саме зараз. Так вам підказують карти Таро. І будете мати успіх. Оце зараз, друзі, хвилинка гумору. Якщо ця жінка – це мої пасьянси, то я буду дуже задоволена цим фактом. Дякую вам, друзі, за перегляди, за лайки, за вподобайки. Розсмішила сама себе. Нехай вам щастить. Бувайте здорові і миру. Всім миру.